Судячи з назви, вихідні статичні характеристики біполярного транзистора описують залежність вихідного струму, струму колектора, від вихідної напруги, тобто напруги між колектором і емітером. Я нагадую, що ми розглядаємо статичні характеристики для біполярного NPN транзистора, включеного за схемою з загальним емітером. І якщо транзистор включений за схемою з загальним емітером, його вихідний струм — це буде струм колектора, його вихідна напруга — це буде напруга між колектором і емітером. І залежність вихідного струму від вихідної напруги, крива цієї залежності буде характеризуватися певним значенням струма бази. Тобто для одного значення струма бази це буде одна крива, для іншого значення струма бази це буде інша крива. І загалом при збільшенні струму бази крива піднімається вгору. Якщо струм бази дорівнює нулю, то залежність вихідного струму від вихідної напруги буде описуватися цією червоною лінією. Грубо кажучи, струм буде настільки маленький, що можна вважати його нульовим. Тобто, от зараз запам'ятайте цей момент. Якщо струм бази дорівнює 0, струм колектора настільки маленький, що його можна вважати нульовим. Це якісь долі мікроампер будуть. Можливо, мікроампери в кращому випадку. І, до речі, повертаючись до вхідних статичних характеристик, зверніть увагу, що вхідні статичні характеристики описують залежність струму бази від напруги між базою і емітером. І до тих пір, доки оцей PN-переход, доки оцей діод між базою і емітером закритий, струм бази дорівнює нулю. Як тільки оцей діод між P-областю бази і N-областю емітера відкривається, починає протікати струм бази. І це характеризують оці от графіки. До речі, ці графіки, вони намальовані для кремнієвих біполярних транзисторів. І зверніть увагу, що, от, наприклад, оцей PN-переход між базою і емітером відкривається при напрузі на цьому PN-переході порядка 0,6-0,65 вольт. Коли напруга між базою і емітером зростає до 0,6 вольт, струм бази починає збільшуватись, бо відкривається PN-переход. А якщо пам'ятаєте, у нас струм бази пов'язаний зі струмом колектора по цій от формулі. Бета дорівнює І колектора на І бази, і колектора відповідно дорівнює бета помножити на І бази. І якщо у нас для отакого от біполярного транзистора У база емітер менше, ніж Напруга відкривання PN-перехода. Якщо напруга між базою і емітером менша, ніж напруга відкривання PN-переходу між базою і емітером, PN-перехід буде закритий, і звідси випливає, що струм бази буде дорівнювати нулю. Ну, в принципі, це з малюнка видно. Якщо напруга між базою і емітером буде 0,4 вольта, то цієї напруги буде недостатньо, щоб відкрити PN-переход, щоб відкрити оцей діод між базою і емітером. І тому струм через цей діод майже не буде протікати. Він буде настільки маленький, що можна його вважати нульовим. І, ну, видно по графіку, що для такої напруги 0,4 вольта струм буде нульовий. А раз струм бази нульовий, то з цієї формули, в принципі, видно, що струм колектора теж буде дорівнювати нулю. От. І, в принципі, таким чином ми перейшли від вхідних характеристик до вихідних характеристик. Бачите? У нас струм бази залежить від напруги між базою і емітером по отакому от графіку. А струм колектора залежить від струма бази через оцей от коефіцієнт передачі струму бета. І відповідно, якщо у нас вхідний PN-переход між базою і емітером закритий, струм бази дорівнює нулю і струм колектора дорівнює нулю. Бачите? Далі. Якщо у нас напруга між базою і емітером стала більше, ніж напруга відкривання, для кремнієвих діодів це приблизно там 0,65 вольт. Якщо напруга між базою і емітером стала більше, ніж напруга відкривання PN-переходу між базою і емітером, з'являється струм бази, не нульовий він уже буде. І відповідно по цій формулі з'явиться і струм колектора, який буде в бета раз більший, ніж струм бази. <clears throat> От. І от буде цей от струм колектора. Я нагадаю, що цей коефіцієнт бета можна застосовувати, коли транзистор працює в активному режимі. Я пізніше скажу, що таке активний режим. Зараз я просто повернусь до тої от умови, яка необхідна для роботи підсилювача, для роботи транзистора як підсилювача, що PN-переход між базою і емітером повинен бути зміщений в прямому напрямку, а PN-переход між колектором і базою повинен бути зміщений в зворотньому напрямку. От при виконанні цієї от умови транзистор працює в активному режимі, і коли транзистор працює в активному режимі, у нього струм буде від U колектор емітер, струм колектора від U колектор емітер буде залежати отаким от чином. Тобто це будуть майже оці от лінійні області.
І коли транзистор працює в активному режимі, його струм колектора і струм бази пов'язані за цією от формулою. І зі збільшенням напруги між базою і емітером струм бази зростає, і струм колектора по цій формулі теж зростає. І ми бачимо, що, збільшуючи струм бази, струм колектора теж зростає. Коли переход між базою і емітером відкривається, в базу починає втікати струм, вже буде якийсь не нульовий струм бази, і база 1. І база 0 це 0, а і база 1 вже більше, ніж 0. Тобто, коли PN-переход між базою і емітером відкритий, в базу починає втікати якийсь струм, який більший, ніж 0. І вже залежність вихідного струму від вихідної напруги буде мати отакий от характер. Якщо ми ще збільшимо напругу між базою і емітером, струм бази ще збільшиться, і цей графік підніметься вгору. От, тобто цей графік буде підніматися вгору при зростанні напруги між базою і емітером і при зростанні струму бази. І це, звичайно, буде справедливо лише за умови, коли у бази емітер більше, ніж напруга відкривання. І на вихідних статичних характеристиках відмітьте ще один момент. Зі зростанням напруги між колектором і емітером струм колектора зростає, бачите? Це вже не пряма лінія, як для отої от моделі польового транзистора, яку ми розглядали. Тут зі збільшенням напруги між колектором і емітером струм колектора зростає. Причому це зростання, воно тим більш виражене, чим більший струм бази. Для маленького струма бази це зростання не так виражено, для великого струма бази це зростання виражено сильніше. І в цьому от саме проявляється той ефект Ерлі, про який ми говорили. Бачите, зростає напруга між колектором і емітером, і струм колектора теж зростає. От оце от зростання струму колектора зі зростанням напруги між колектором і емітером — це є прояв ефекту Ерлі. Ну от. <laughs> Давайте зробимо короткий підсумок. Біполярний транзистор відкривається струмом. Польовий транзистор відкривається напругою. Тобто струм колектора, зверніть увагу, у нас з'являється лише після того, як з'являється струм бази. А для того, щоб з'явився струм бази, напруга між базою і емітером повинна бути більшою, ніж напруга відкривання кремнієвого діода між базою і емітером. Тоді з'явиться струм бази. І як тільки буде нульовий струм бази, вже з'явиться якийсь струм колектора, бачите? При нульовому струму базі струм колектора настільки маленький, що його можна вважати нульовим.
І для кожного струму бази залежність між струмом колектора і напругою між колектором і емітером буде описуватись якоюсь кривою. І чим більший струм бази, тим вище оця крива буде розташована. І зі зростанням напруги між колектором і емітером струм колектора теж отак от лінійно зростає. І це зростання тим більше, чим більший струм бази. Це були вихідні статичні характеристики біполярного транзистора, включеного за схемою з загальним емітером.